Нинішнім землетрусом сейсмічна катастрофа у Непалі не закінчиться. До такого висновку дійшов один із провідних сейсмологів у світі Ефтіміос Леккас. Професор геології Афінського університету разом з іншими експертами побував у Непалі після першого потужного землетрусу, що забрав тисячі життів.
Ορισμένοι κρίκοι της αλυσίδας δεν είχαν σπάσει.
Саме він попередив, що нового лиха слід чекати за лічені дні.
Με το σημερινό σεισμό έσπασε ακόμα ένα κομμάτι, ακόμα ένας κρίκος, ο οποίος έδωσε ένα πολύ μεγάλο σεισμό που δεν αποτελεί μετασεισμό του σεισμού της εικοστής πέμπτης Απριλίου.
Мій прогноз про новий землетрус базувався на факті, що деякі частини тектонічної плити залишилися неушкодженими. Під час нинішнього землетрусу ще одну ділянку платформи було зруйновано. Це викликало потужний землетрус.
Σήμερα, όπως και πριν δύο εβδομάδες, έσπασαν ακόμα δύο κρίκοι.
Причому це не повторні поштовхи після лиха двадцять п'ятого квітня, а цілковито новий землетрус.
Ουσιαστικά, ε, με το σπάσιμο του ενός κρίκου, μεταφέρεται η δύναμη που υπάρχει στο εσωτερικό της γης σε άλλους κρίκους που είναι γειτονικοί κρίκοι, είναι παρακείμενοι κρίκοι.
Що стається, коли відбувається злам плити, як це було минулого тижня? З глибини землі вивільняється енергія, і вона переходить в сусідню неушкоджену плиту, а та у майбутньому також руйнується внаслідок нових землетрусів.
Με αποτέλεσμα να σπάνε και αυτοί. Και θα έχουμε πιο ανατολικά, προς, τον, προς την Μπαγκλαντές, την Μπρούμα δηλαδή, ε, αντίστοιχες θραύσεις αλυσίδων, δηλαδή αντίστοιχες θραύσεις ρηγμάτων και αντίστοιχους μεγάλους σεισμούς.
Незабаром слід очікувати нових підземних поштовхів у східних регіонах Непалу на кордоні з Бангладеш. Будуть знову руйнуватися частини плити, утворюватися нові розломи, що призведе до схожих за силою землетрусів. Однак сказати напевне, коли це станеться, ми не можемо.
Αυτό όμως δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε πότε θα γίνει.